Привіт, ти на каналі, присвяченому таргетованій рекламі в Instagram і Facebook. На ньому я розповідаю, да, як просувати різні бізнеси, як взагалі користуватись рекламним кабінетом Facebook і Instagram. Зараз я розповім тобі, як ісключати інстаграмну аудиторію з твого рекламного кабінету та з аудиторії, яка підтягується через Instagram. Дивись, якщо ти правильно підв'язав Instagram до рекламного кабінету, то в рекламному кабінеті ти можеш коригувати аудиторію потім ось з твоїх промоакцій. І, наприклад, ти можеш запустити промоакцію, якийсь пост, да, в Інстаграмі, натиснути «Просувати пост», але залити аудиторію, наприклад, в якій ти виключиш своїх підписників або запустиш аудиторію на схожу на тих, хто тобі писав або зберігав твої рекламні пости, наприклад. Переходимо в рекламний кабінет. Якщо ми просто хочемо запустити свою рекламу, да, через рекламний кабінет, не використовуючи промоакції, то ми можемо так, ну, візьмемо, наприклад, взаємодія, <clears throat> продовжити. Тут ви вибираєте, да, там, сторінку, ставите, що Instagram, але це вже інша історія. Я покажу, як виключити аудиторію. Ось ви тут налаштовуєте, да, там по Україні або ще щось, і хочете виключити із вашої аудиторії ваших підписників. Заходимо «Вилучити», натискаємо там «Спеціальна аудиторія». От створимо спеціальну аудиторію, облікові записи в Instagram. Візьмемо якийсь Instagram профіль, наприклад, там мій. Можемо там люди, які надсилали повідомлення. Да? Натискаємо «Створити», називаємо цю аудиторію, натискаємо «Створити». Далі, коли ви її створили, вона у вас тут буде відображати спеціальні аудиторії, тут різні там можна і бази і так далі. І ось я виключаю підписників, вибираю тут налаштування, да, і запускаю рекламу. Таким чином я виключив там своїх підписників із рекламної аудиторії. Другий варіант, якщо у вас правильно підв'язаний Instagram, і ви запускаєте, да, промоакції в рекламу. Так, давайте оце закрию, напевно. Ось ви заходите в розділ аудиторії. Далі потрапляєте ось тут вкладку. Це у мене тут один заблокований Instagram, ой, цей аккаунт, але можу тут показати. Ось якщо у вас правильно все налаштовано, то у вас будуть в аудиторіях такі аудиторії, які ви створювали в вашому Інстаграмі, і буде тут написано от Create with Instagram. Це означає, що цю аудиторію я створив на мобільному телефоні, да, відкрив Instagram, нажимав там «Просувати допис» і створив аудиторію через Instagram. І ось цю аудиторію можна коригувати. Ви заходите, натискаєте «Редагувати», і таким же чином, там вже в налаштуваннях ви знову побачите, да, як я тут відкривав, ви там побачите Ці, зараз повернусь. Ось ці виключення. Знову сюди додаєте, да, аудиторію. Там ви натискаєте там, да, виключення, натискаєте готово, і все, у вас аудиторія обновиться, і далі ви можете там вибирати свої пости і запускати вже аудиторію, де ви виключили ваших підписників або ще якісь інші аудиторії. На цьому все. Якщо тобі сподобалося це відео, можеш поставити лайк, підписуйся на мій телеграм-канал. Там в іншому відео я розбирав, як шукати клієнтів по таргету. Ну і загалом слідкую за моїм контентом. Я розповідаю багато цікавого за 7 років досвіду, багато всього є, що розповісти.